Акція «Синьо-жовте і зелене – наші кольори натхнення» зініційована викладачами та вихованцями Нетішинської дитячої художньої школи за підтримки громадської організації «Родинний простір» дала старт святкуванню Дня міста. Щороку до дня народження Нетішина юні художники організовують виставки робіт у приміщенні позашкільного закладу чи конкурсу малюнків на асфальті. Відійти від звичного і попробувати щось нове вирішили в суботу двадцятого вересня.
Ця акція спрямована на те, щоб об'єднати людей, об'єднати дорослих і малих, в, з похилого віку і е, зрілих людей. Чому саме ця акція спри-, сприяє? Ми вибрали патріотичні кольори, жовті і сині кольори, з додаванням червоних кольорів, ну і, звичайно, біле, це кольори наших вишиванок. І спробували дати дітям можливість відобразити наше місто, наше місто таке, яке воно є, яке воно може бути і яке вони собі мріють побачити.
На мольбертах нетішинців чекали ескізи малюнків. Багатогранний Нетішин мали змогу прикрасити перехожі кольорами власного натхнення.
Я малюю місто Нетішин, де будинки жовто-голубі. І люди всі вдягнені в вишиванки, і тримають в руках кульки там. І всі веселі, всім подобається. І вони від, відмічають день народження міста Нетішин.
На цьому малюнку зображено, як, як, як українці празднують день народження міста в мирі і в злагоді.
Бути щасливим, гарним, і щоб не було злих людей і щоб всі жили мирно.
У творчості присутніх дітей, їхніх батьків, бабусь, дідусів звичайні сірі нетішинські багатоповерхівки отримали зовсім інше забарвлення, а поруч з традиційними будинками з'явилися поки що не існуючі у нашому місті будівлі, притаманні архітектурі найвіддаленіших куточків України – ратуші, мечеті. Так символічно і творчо митці показали, що Україна єдина.
Малюючи наше місто, діти можуть об'єднатися, як об'єднується наша сьогодні країна, схід і захід. Ми хотіли с-, сказати, що патріотизм народжується з дитинства, тому саме дитяча акція сприяє народженню цих патріотичних почуттів. Коли дитина з дитинства буде відчувати, що вона українець, що вона патріот, то і е, не треба буде їй в подальшому житті розказувати, який прапор в нас, якими кольорами, чому саме вишиванки вдягають люди і чому саме такі кольори є кольором нашої країни.
Стурбовані подіями сьогодення вихованці художньої школи, а також містяни далекі від художнього мистецтва, надали Нетішину веселих і яскравих кольорів. Також світлого і доброго бажали і самому місту у день народження.
Мені це місто дуже дороге. Якщо не воно, то я б вже жив не знаю де. Щоб жили українці щасливо і І в мирі.
Щастя, щоб він залишався незалежним, щоб в ньому завжди було щастя й мир.
Площа перед Палацом культури майоріла жовто-синіми кольорами. З патріотизмом у вишиванках зійшлися містяни відзначити день народження Нетішина та допомогти воякам, нетішинським солдатам, котрі це свято зустрічають на передовій. Організатори більшості заходів – громадські організації провели ряд акцій. У благодійному тирі, де мішенню були Путін та сепаратисти, збирали кошти для родин учасників АТО. Популярністю користувався і намет нетішинської самооборони. Дівчата-волонтери пригощали містян медовим патріотичним печивом. Тут же можна було придбати і різного роду фенічки, намисто, браслети, сережки – усе зроблено власноруч. Готувалися впродовж тижня, а все заради того, аби нетішинські вояки зустріли похолодання у повному обмундируванні.
Кошти виручені спрямовані на користь наших нетішинських військових, саме на закупівлю зимового одягу, приладдя, все, що їм потрібно. Готуватися почали ще за неділю до сьогоднішнього дня. Долучилося дуже багато дівчат, які не спали ночами, бували такі ночі, що до половини другого сиділи. Допомогла також художня школа. Ми вчилися по ходу, навіть от печиво пекли, почали його розмальовувати, щось не вийшло, долучилася майстриня, яка там дала мастер-клас нашим дівчатам, вони вже нам, один робив те, другий робив те. Також дівчата з цими, хтось один вмів, показували і вчилися вже по ходу. Не, ну, я особисто не вміла його робити, але навчилася. Бажання, бажання і можна навчитися.
Нетішинці таку виставку не оминали. Цікавинки та смаколики у патріотичному стилі викликали захоплення, особливо у дітей. Старші ж ставились з розумінням і жертвували кошти на хороші цілі.
Треба допомогти солдатам нашим, що воюють там за нас, за нашу країну.
У іншому кутку площі любителі фортуни мали шанс виграти призи у безпрограшній патріотичній лотереї, організованій громадською організацією Товариства підприємців «Край».
Гроші, які е, отримаємо від розіграшу лотерей, підуть всі, вже холодно, підуть всі на теплий одяг, тому що треба наших бійців вдягати. От, ми разом з тридцять восьмою сотнею завжди проводимо свої акції, і цей день не виняток. Призи надали підприємці краю. Ми маємо в цій акції сто сорок п'ять призів, починаючи від блокноту з ручки і закінчуючи вишиванками. Дорогими вишиванками. В нас є чотири вишиванки і п'ятий костюм вишитий. Надіюсь, що комусь пощастить.
Пану Ігорю не пощастило виграти найцінніший приз – дістався вітрячок. Та це, переконує чоловік, не головне, адже мета – не виграти, а допомогти військовим.
Підтримую і люблю свою державу, завжди підтримував.
А виграв вітрячок, мабуть, символ нашої вільності, вітру, та як наш народ любить і поважає вільність, незалежність своєї держави, за яку ми вболіваємо і будемо боротися, і боремось, мабуть, на сьогоднішній день.
Продаж авторських солодощів, сувенірів, стрільба у тирі, участь у лотереї – у нетішинців була можливість і розважитись, і побути благодійниками. Всі як один наголошували, що такий формат свята до вподоби, адже піднесеність і патріотизм допомагають не падати духом і вірити у щасливе завтра.
Дуже подобається, що, незважаючи на складну ситуацію в країні, такий патріотичний дух, настрій позитивний, налаштування людей до миру, тим більше дітей, дуже задоволення дуже чудове.
З нагоди дня народження міста наймолодші нетішинці, котрі виявили бажання творчо у танці продемонструвати свою любов до рідної місцини й України загалом, порадували присутніх флешмобами за єдину Україну та шлях до перемоги.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко.
Сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Завітай у мій дім,
я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй.
Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Наш організатора Наталі Коваль і Єлені Остапенко. Це вся їхня задумка. Вона, вони затягнули нас на цей флешмоб, і ми станцювали.
Ми створили цей флешмоб заради підтримки України і надіюся, що інші молоді люди також під'єднаються до нашої акції, тому що це дуже класно.
Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми.
Б'ють барабани, країна в біді, стали на захист старі й молоді. Єдність, свободу і честь борони.
Слід за флешмобами стартував концерт за участю талановитих вихованців Нетішинського позашкілля. Організували і провели захід викладачі, діти й батьки за власний кошт.
Хай люди радіють, нам цього так треба. Квіти, квіти, діти, квіти, будем сонечку
Українські патріотичні пісні надихали, присутні підспівували і водночас задумувались, за що вони люблять рідне місто і чого йому не вистачає.
Воно дуже зелене, квітуче, ну дуже красиве. За його мирність, за те, що тут а, добрі люди є.
Для молоді щось потрібно. Робота також потрібна в нашому місті, тому що в нас роботи нема для молоді. Молодіжі ні відпочити немає де, ні, ні розважатися, ні, ні роботи також немає для молоді. Ну, коли буде молодь, тоді місто буде розвиватися, тоді в нас буде дуже гарно все в місті.
Саме перше, це потрібно мирне небо, щоб було над головою. А все остальне якось вже буде потім улаштується, я думаю.
Незважаючи на дощ, присутні не спішили розходитись. Слава Україні вигукували після кожного номеру. А завершився день народження Нетішина запуском ліхтариків надії. Мешканці міста запалили небо вогнями своїх сердець, сповнених теплом, любов'ю, яку, сподіваються, відчують і ті нетішинці, хто нині боронить мирне небо над нашими головами на сході країни.